Колеги, для тих, хто не може помацати руками, але хоче купити, розкажу трошки ще про цей частотник. Перше, на що хочу звернути увагу, мені дуже подобається його дизайн. Він лаконічний, діловий і дуже-дуже нагадує ті комп'ютери, які ми купували, якими ми користувалися в дев'яностих, там на початку двохтисячних, стримані і по-справжньому схожі на робочий інструмент, а не іграшки, якими зараз зробили комп'ютери. Зараз комп'ютер, ну, це така світломузика, а це саме діловий робочий інструмент. Це для мене великий плюс. Далі, ось тут заглушечка, наприклад, перша. Сюди підключається роз'єм для підключення зовнішньої панелі керування. Все це, що тут, продубльовано і там. Тобто можна закрити в ящик, навіть винести в інше приміщення, щоб він не шумів, і керувати повністю всім дистанційно. Це дуже круто. Далі все на застібках, про це я вже говорив, вентилятор в тому числі, його можна легко дістати, продути, почистити, і це кайф. Далі, ззаду маємо кріплення на дін-рейку. У мене є малі частотники, менші, на три і два кіловата, там немає. Немає дін-рейки і ну, лише таке кріплення, це незручно. Обдув. Радіатор закритий, він знаходиться в корпусі, і це дає гарний обдув, тому що ну, струмінь повітря весь продувається, при цьому ну, радіатор високий, конденсатори теж обдуваються потоком повітря, і це клас. Далі кришечка, під якою у нас знаходяться клеми. Однією рукою не дуже зручно, нажму. Всередині маємо клеми для підключення живлення, для гальмівного резистора. З резисторами він працює гарно, перевірено, використовували його в такому режимі і працює справно, адекватно. Підключення двигуна і заземлення, плата і додаткові контакти. Всі сервісні, все, що необхідно, тут є і теж працює, налаштовується в меню. Є джампери для налаштувань швидких. Плата залита таким товстим лаком ізоляційним, що захищає добре його від пилу, бруду, вологи. І це також великий плюс. Ну і наступний великий плюс, але це в цілому будь-якого частотника, це можливість переробити панель керування верстатом ось в такий вигляд. То ми можемо його включити-виключити, а також оперативно регулювати оберти. Це прям величезний кайф. І я вже не дочекаюсь, коли я все ж перероблю повноцінно задію. Купив уже кабель багатожильний від систем сигналізації шість по нуль двадцять п'ять і буду його використовувати по повній. А це жменька П Т для окопних буржуйок.